Близько 7 мільйонів українців станом на зараз мають статус внутрішньо переміщеної особи і не мають можливості повернутися додому. Для того, щоб знайти їм нове помешкання, в Україні працює фонд You Ukraine або «Ти є країна». Він шукає покинуті будинки і організовує ініціативи з їхнього облаштування під потреби тих, хто втратив домівки. Одна з таких стартує наступного тижня в Угринові. Це населений пункт недалеко від Івано-Франківська. Там у співпраці з волонтерським рухом «Будуємо Україну разом» або БУР розгортається табір, який має на меті облаштувати житло для 10 дітей із будинку сімейного типу, які втекли від війни із Маріуполя і втратили там своє житло. Більше про цю ініціативу будемо говорити із нашими гостями на скайпі. Це Анастасія Драчук, керівниця програмного відділу громадської організації «Будуємо Україну разом», та Олексій Лавриненко, менеджер інформаційної програми громадської організації «Будуємо Україну разом». Вітаємо вас, панове. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Героям слава! Привіт!
Доброго вечора.
Дякуємо, що доєдналися. Ми трошки показали відео, як виглядають ваші проекти. Давайте почнемо із того, що це за такий проект і що це за сім'я, для якої буде організовано ініціативу біля Івано-Франківська, для якої ви будете переобладнувати будинок.
Так, всім привіт. Насправді це один із наших таборів, формат, який ми проводимо вже 8 років. Це волонтерський табір «БУР» на Франківщині, біля, власне, самого Франківська, в Угринові. Ми будемо проводити табір для того, щоб облаштувати будинок для родини з Маріуполя. Це дитячий будинок сімейного типу, дуже цікава інституція в Україні, яка створена в рамках реформи деінституалізації, тобто відмови від інтернатних закладів на противагу створення таких маленьких родинних, власне, закладів, де діти можуть виховуватися. Тому ми будемо допомагати їм облаштовувати цей котедж. Мені здається, тільки що ви показували відео глядачам, тому вони, власне, його і побачили. Так, це 2,5 поверха. Ми, власне, будемо займатися оздоблювальними роботами, фарбувати, шпаклювати, встановлювати підлогу і так далі.
Паралельно розвиваючи молодь через волонтерство.
Що це за будинок, як ви його знайшли і яких робіт ви потребуєте? А пізніше попросимо вас вже розповісти про участь молоді в цьому проєкті.
Так, знайшли. Ми самі цей проект насправді не шукали. Ми запустили програму збір таборів, тобто франшизи, коли люди на місцях беруть більше відповідальності за те, що вони хочуть втілити. І до нас подалися Данило і Ангеліна. Це благодійний фонд «Ти є країна». Вони самі живуть в цьому котеджному містечку. І коли почалося повномасштабне вторгнення, вони постійно дивились на інші котеджі, які не заселені, і думали, що це якось несправедливо, тому що дуже багато людей, які втратили житло, а тут житло якби стоїть, пустує і чекає своїх власників. І, власне, вони проявили ініціативу і почали шукати спочатку родину, яку хотіли би, яка була б гідна того, щоб заселитися в цей будинок, і потім вже шукали шляхи, як облаштувати цей будинок. Тому спочатку, власне, вони і знайшли цю родину Давидових з Маріуполя. Це родина, яка виховує 10 дітей. Одна дитина – це їхня власна дитина, і 9 дітей – діти на вихованні. Власне, і що цікавого, що це дуже молоді люди, це люди, яким трошки більше за 30, і вони, власне, вже взяли на себе відповідальність за 10 дітей, і це насправді вражає, враховуючи, що батько в родині військовий, він був військовим до ще повномасштабного вторгнення. Власне, зустріли вони війну вже, він зустрів її на службі, а дружина з дітьми зустріла вдома. І, власне, була змушена по факту сама вивозити дітей з Маріуполя в легковому автомобілі. Їй вдалося якось туди тих 10 дітей спакувати і, власне, виїхати спочатку в Запоріжжя, а потім за кордон. А зараз вони виходять, повернулися в Україну, тому що їм важливо, щоб діти зростали в українському просторі, в українському контексті, ходили в українську школу. Ну і, власне, тому вони повернулися, і ми зараз намагаємося створити для них простір для комфортного життя.
Цікавий факт, і, до речі, щодо сім'ї, це єдиний дитячий будинок сімейного типу з Маріуполя, який зараз в Україні. Тобто це єдина сім'я, дитячий будинок сімейного типу, які все-таки пробують будувати своє життя далі в Україні, і ще, якби, на жаль, зараз за кордоном.
Ну і молода сім'я, як ви згадали, і участь з іншого боку цього проекту теж беруть молоді люди. Так розкажіть детальніше, що це за молоді люди і яка їхня роль у проекті?
Це молоді люди з усієї України, тобто це молодь, яка відгукується на наше запрошення долучитися до волонтерського табору, до такого формату, коли люди приїздять на тиждень, на 10 днів, на 2 тижні, об'єднуючись в невелику групу, 10, 15, 20 молодих людей. І ми такою групою молодих людей з усієї України, власне, проживаючи в цій громаді, півдня ми волонтеримо, ми біля 6 годин виділяємо час на те, щоб своїми руками переоблаштувати це помешкання. В іншій громаді це може бути інша історія, інший громадський простір, але суть волонтерської праці спільно з людьми залишається. І в другій частині дня ми активно проводимо культурно-освітню програму, де через лекції, майстер-класи, екскурсії, обговорення, рефлексії розвиваємо молодь, впроваджуємо неформальну формальну освіту і вплив на розвиток громадянської обізнаності наших молодих людей.
Власне, в Угринів ми запрошуємо молодь на 2 заїзди. На кожний заїзд ми запрошуємо 10 людей зі всієї України і ще десь приблизно 10 очікуємо місцевих з Франківська, Угринова і з цього котеджного містечка. Але запрошуємо долучатися всіх. Хтось може з нами працювати цілий тиждень, хтось може працювати один день, і це рівноцінно важливо для нас. Ми запрошуємо всіх доєднуватись і виділяти час для того, щоб познайомитися з нами як з проектом, з родиною, ну і, власне, створити щось своїми руками.
Ну, а якщо мій колега Станіслав Гордієнко захоче доєднатися і до цього табору і допомогти облаштувати будинок, йому можна?
Можна.
А у вас обмежень вікових немає і дозволів від там дружини, батьків отримувати не потрібно.
Дякую.
У нас є вікові обмеження, якщо ми говоримо про молодших людей, да? Тобто, якщо ми говоримо про захід України, ми запрошуємо волонтерити приїжджих волонтерів, починаючи з 16 років, місцевих волонтерів з 14 років, тобто молодь за законом про волонтерство може долучатися з 14 років. Якщо ми говоримо про наші проекти, там, наприклад, на Чернігівщині, на Київщині, то ми запрошуємо молодь з 18 років.
Угу. Ми правильно розуміємо, що ці молоді люди своїми руками мають долучитися до того, аби поштукатурити стіни, забезпечити стяжку і так далі, такі роботи. І після цих робіт вони мають можливість в таких коворкінгах поспілкуватися про розвиток, про якісь проекти, які вони собі заплановують, про свої майбутні плани.
Тобто ми 6 годин працюємо руками, волонтери працюють під координацією майстрів професійних, і, власне, ми розраховуємо, ми вже знаємо з досвіду, скільки треба майстрів на певну кількість волонтерів, і вони вчаться в цей процес, тобто може приїхати будь-хто без будь-якого будівельного досвіду попереднього, ми його навчимо і покажемо, як своїми руками можна це робити. Є частина робіт, які, власне, роблять лише спеціалізовані майстри, це електрика, сантехніка, фасадні роботи, висотні роботи, це вже специфіка більше будівельного процесу. Після будови ми маємо спільні заходи. Зокрема, в Угринові ми будемо мати багато арт-майстер-класів, ми будемо створювати різні речі в дім, ми будемо гончарити, ми будемо малювати картини, ми будемо вчитися робити макраме. Але окрім того, ми маємо таку більш освітню частину, де будемо говорити, власне, про цю реформу деінституалізації, будемо знайомитися з громадою угринівською, будемо мати екскурсію в Коломию, на промприлад. Тут така форма взаємодії, коли люди вчаться через дію, через спілкування з іншими, через середовище, яке ми будемо для них формувати.
Для тих, хто хоче долучитися, куди їм звертатися?
Якби, знаєте, це був якийсь YouTube трансляції, вже би десь можна було скинути вам посилання куди, але насправді та, <laughs> знизу, та. Заходьте на Інстаграм, Фейсбук сторінки «Будуємо Україну разом». Там є посилання на анкету, є анкета на табір в Угринові, вона так і називається, є стандартні інші наші анкети на інші наші табори. Власне, запрошуємо долучатися, ще є декілька місць, я знаю.
Ми обов'язково доєднаємо цю анкету до нашого запису, нашої розмови на YouTube-каналі телеканалу «Перший західний». Кожен, хто бачитиме цю розмову, зможе зайти, і ще є кілька місць, можна долучитися в такий спосіб і руками попрацювати, і взяти участь у коворкінгах з розвитку молоді. І останнє питання до вас, Анастасія і Олексію. Житлом, харчуванням, ми так розуміємо, учасники будуть забезпечені, а от самі матеріали, які ви використовуєте для обладнання будинку, де ви їх берете, чи це учасникам треба із собою привозити?
Це було б дуже смішно і прикольно, якби кожен приїжджав з якимось мішком шпаклівки чи з банкою фарби.
Посилий.
Але насправді ми маємо партнерів, з якими це робимо. І конкретно цей табір в Угринові ми будемо робити з нашими партнерами, з якими 2 роки вже працюємо на Франківщині. Це програма «Мріємо і діємо», яка розвиває і активізує молодь в громадах по Україні. І вони нас підтримали частково на базові різні потреби в цьому будинку. Але, звісно, так як родина з Маріуполя виїхала ні з чим, тобто фактично вони в чому були одягнуті, в тому і виїхали, то ми будемо заохочувати людей допомагати нам далі облаштовувати цей будинок меблями, технікою, різними дрібними побутовими речами.
Так, ну і важливо додати, до нас долучаються до підтримку, да, і до формування цих всіх матеріалів, так само і ресурсів, і прості люди. Тобто, коли до нас долучаються і підтримують великі інституції, і ми, звичайно, що працюємо і використовуємо і міжнародні кошти, і так само ми минулі роки співпрацювали з Міністерством молоді і спорту України, тобто, звичайно, що це і держава України, а що найважливіше, це так само прості українці, українки, які нас підтримують. Вони нас підтримують і регулярно через програму «Бурдрузі», люди долучаються так само і локально, чуючи наш ефір з вами, чуючи наш виступ на Промприладі, чуючи наш подкаст на Urban Radio, люди чують цю історію, їм вона співзвучна, люди долучаються і підтримують.
Повертаючись до ідеї, коли кожен може привезти з собою або відро фарби, або шпаклівки, уявляєте собі, яким би кольоровим був цей будинок. Кожен би привіз якийсь свій улюблений колір. Тому візьміть собі на озброєння, можливо, наступного разу при інших проектах знадобиться. Дякуємо вам за розмову. Це були Анастасія Драчук і Олексій Лавриненко, представники громадської організації «Будуємо Україну Разом», які запрошують молодь долучитися до волонтерського табору в Угринові. Це населений пункт біля Івано-Франківська, де будуть силами молодих людей облаштовувати будинок, який зараз пустує, для маріупольської сім'ї дитячого будинку сімейного типу, в якому є 10 дітей. Вони, на жаль, втратили житло в Маріуполі, але зараз мешкають на Івано-Франківщині, потребують цього житла там. Тому долучайтеся, шукайте запис нашої розмови на Ютубі, там буде розміщена анкета, за якою можна до цього проекту доєднатися.